Не страшно умереть, страшно быть неполезным. Вот это страшно.
Такий девіз у водія на ім'я Дмитро. Чоловік має власний транспорт, на якому нині допомагає волонтерам.
В трудные времена забрал машину и помогаю. Ну, куда звонят, куда просят, везде. Повезло, как раз двадцать третьего заправил полный бак, так что соляра есть, вожу, езжу. На, когда не звонят, то скучаю, потому что хочется же быть полезным, помогать обществу, помогать людям, насколько это возможно.
Нині його авто завантажили продуктами, з яких готуватимуть їжу для Сумської територіальної оборони. Ці харчі зібрали для Сум мешканці сусідньої області.
Це все при- приїхало з міста Полтави. Е, М'ясо курятини вісім тонн. Це забезпечив, забезпечив почесний мешканець Лебедина. Все е, продукти, які ви бачите, картошка, лія, капуста, це все гуманітарна допомога, яку люди е, собрали, е, неб- небайдужі і передали нам саме на Сумщину. Все м'ясо, яке ми от завантажили, це вже третя машина, яку вантажить, іде на тероборону. У нас є два училища, які е, готують саме нашим бійцям. Ця вся, е, вся їда, яка ви бачите, печ- печиво, теж вона частково їде на тероборону, де знаходиться гум- е, перший сумський гуманітарний штаб. І точечно для потреб е, малозабезпечених, для потреб е, і медичних закладів.
Розвантаженням та завантаженням цієї гуманітарної допомоги з Полтави з сьомої ранку займаються з десяток волонтерів.
Це все добре, це все треба, треба робити. От. Если, если не мы, то кто? Кто это сделает? Все буде добре, все буде Україна.
Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному.